Де брати гроші?
Дивись, для того, щоб дати собі чітку відповідь на запитання, де взяти бабки, треба спочатку зробити паузу і розібратися з деякими фундаментальними питаннями. Фундаментальне питання номер один — це нафіга ти робиш свій стартап? На що ти його робиш? Зачем він тобі? Я умовно розділяю, і там інші автори в інших якихось там ресурсах виділяють, по суті, там три таких різних типа, я не обов'язково це назву стартапом, технологічних бізнесів. Є venture-backed, да, бізнес, є bootstrapping бізнес, який такий буде більш повноцінний, великий, середній такий бізнес, яким ти займаєшся full-time. І є мікробізнес.
Давай так, а ще раз, це венчурне, це більше, коли тобі інвестори вже дають гроші, а в тебе є якийсь там пул гарних знайомих і кажуть: на, ти тримай собі декілька мільйонів доларів.
З тої сторони підходиш. Дивись, є три різних типи бізнесів, які ти можеш будувати. Ти можеш почати будувати мікробізнес. Що таке мікробізнес? Це коли ти готовий витрачати 20 від 20 годин свого часу в тиждень на цей продукт. В тебе немає коштів, типу, будувати велику команду і не працювати, не заробляти ніяких коштів там 2-3 роки, щоб ти міг повністю фінансувати це все сам. Ти не готовий ставити під ризик там сім'ю, роботу, фінанси, все остальне. От, і там в тебе і амбіції невеликі, там 5-10 тисяч доларів там через рік-два, коли ти це все почав. Це характеристика мікробізнесу.
І це indie hacking, про який ти кажеш, по суті.
Да. Далі є вже повноцінний bootstrapping, коли ти будуєш повноцінний свій середньо-великий бізнес. Коли ти розумієш, окей, це буде full-time, в мене є бабки на там 2-3 роки не працювати, я готовий займатися цим всім full-time, я готовий втратити ці всі кошти, все оце, от, все це мені. І при цьому ти розумієш, що ти хочеш там заробляти, там, умовно кажучи, мільйон ARR там через 2, 3, 5 років.
Мгм.
Оце приблизно твої амбіції.
Мгм.
Ти мислиш приблизно про це. Ти хочеш щось своє, от все це своє незалежне. І є венчурна історія. Венчурна історія — це вже історія конкретно, коли ти розумієш, що зарабатувати ти будеш нижче ринка найближчих років 5-8. Працювати ти будеш 60-80 годин на тиждень, без вихідних, без всього. Що у тебе буде постійно такий ризик і відчуття, що ти от-от втратиш все. Що ти будеш постійно ставити під загрозу стосунки з близькими, там, відносини з друзями, коротше, і всіма цими історіями. Але матимеш шанс там через 5-7 років, 8 років, це десь приблизно середній час вихіду зі стартапу 7-8 років, отримати свій куш, забрати там свої, там, я не знаю, 10, 15, 20 мільйонів. І зараз у нас от дуже розкрита в українській екосистемі оця остання історія з Venture Backed. У нас всі, коли говорять, що ми будемо стартап, вони думають про ось це. Зараз ми тут на американський ринок вийдемо, зараз ми всім розкажемо, як треба. Bootstrapping і мікробізнеси — це те, на що люди не дивляться. Коли ти мені задаєш питання, звідки брати гроші, дуже важливо, щоб люди розібралися спочатку з тим, що вони будують, бо відповідь буде різна.